Інна Олійник, "Непорозуміння". Що за дядько у краватці кричить мама Вові, що приходить замість татка учора до школи? Вовка м'явся, сопів носом, покусував губи, батьків ремінь помітивши з армії грубий. Я тебе питаю, гаде, непослух проклятий, хто, прийшовши до Петрини, приставився татком? Вовка голову схилив, потупивши очі, тут Людмилка прискакала щебетом сорочі. Закрутилась, підбігла, папірець кидає мамі в руки та присіла і таке читає. Нестаривший чоловік солідного виду до директора прийде за непослух сина. Все послухає про нього за повірну ціну. Оголошення таке, мати, почитавши, вже не знала, що робити, ремінця вжавши. Хрипким голосом спитала: за які ж це гроші ти найняв собі батька, Гаспод нехороший? І ремінчиком поклала на дупу печатку. Вовка крик: не буду більше, попросив у татка. Гвалт такий, такий стоїть, аж чути на дворі. Нащо ж тато гроші дав, щоб здати на штори?